Всім привіт! Рік тому на нашому каналі вийшло відео про камертони. В ньому ми розповідали про використання їх для діагностики порушення слуху. Сьогодні ж ми хочемо більш ширше розказати про тему вібраційної чутливості та роль камертонів у ранньому виявленні діабетичної нейропатії. А ще згадаємо один цікавий інструмент. Поїхали! Почнемо з різновидів камертонів. Ми говорили, що вони поділяються за частотою, яку вони генерують. Так от, в медицині поширені два типи камертонів. Перший на 512 Гц. Він високочастотний і саме він має використовуватись для порушення слуху, тобто тестів Вебера та Ріне. Інший на 128. Він низькочастотний, він генерує вібрації і саме він використовується для порушення вібраційної чутливості. Більше того, він навіть має назву по композитору камертон Райдела Зафера. Готуючи сценарій до відео, я переглядав дуже багато матеріалу і мені надзвичайно зайшла фраза у відео, що камертон річ дешева і коштує 3-4 долари. Да. Отже, коли ми маємо камертон на 128 Гц за 3-4 долари, давайте більш ширше поговоримо про діабетичну полінейропатію і де він нам може знадобитись. Отже, діабетична полінейропатія – це специфічне ускладнення діабету, що вражає нервові закінчення. Воно має ряд характерних особливостей. По-перше, діабетична полінейропатія має дистальний характер, тобто процес іде від периферії і до центру. Друге, вона симетрична. Тобто, якщо пацієнт вам каже, що в нього скарги лише з одного боку, то велика ймовірність, що це не діабетична полінейропатія. Ну і третя її особливість – це сенсорний характер, тобто чутливі порушення переважають над руховими. Такі от її характерні особливості. Якщо говорити про скарги, то діабетична полінейропатія проявляється онімінням нижніх кінцівок, поколюванням, відчуттям біганням мурашок. Усі ці скарги підлягають під термін парестезії, а також болем. Для встановлення діагнозу діабетична полінейропатія нам потрібен пацієнт, що має вище згадані скарги, і вони обов'язково мають мати дистальний характер. Тобто, якщо пацієнт скаржиться, що в нього, наприклад, болі або парестезії в литкових м'язах, а при цьому в стопі все добре, то велика ймовірність, що це не діабетична полінейропатія. Окрім того, перед тим, як ми встановимо цей діагноз, не варто забувати, що нейропатія буває не лише діабетичною. Її також можуть викликати дефіцит вітаміну В12, ниркова недостатність, гіпотиреоз та вживання алкоголю. Більше того, наявність однієї нейропатії не виключає наявності іншої, і вживання тютюну та алкоголю навпаки може ще й сприяти розвитку і швидшому прогресуванню діабетичної полінейропатії. Пам'ятайте про це. Маємо діагноз. Давайте лікувати. І так як діабетична нейропатія – це не окреме захворювання, а радше ускладнення, то і лікуванням буде лікування основного захворювання. Тобто адекватний контроль рівня глюкози в крові.
Однак, якщо діабетична нейропатія болить, то є потреба в знеболюючих. І так як цей біль нейропатичного характеру, лікування буде відповідним. Препаратами вибору будуть трициклічні антидепресанти, габапентини або прегабалін. У разі їх неефективності розглядаємо дулоксетин або трамадол. І у найскладніших резистентних до лікування випадках ми розглядаємо опіоїди. Не знаю, наскільки це реалістично в наших широтах. Діабет другого типу, як і діабетичну нейропатію, лікує сімейний лікар.
Так, я знаю про останні зміни до наказу про стандарт лікування діабету другого типу, але я це вважаю помилкою і щиро надію, що цю помилку буде виправлено.
Але є випадки, де є потреба у консультації лікаря-невролога. Перший – це дуже швидке прогресування симптомів. Друге – це рухові порушення переважають над чутливими. Третє – це наявність асиметрії симптомів на кінцівках. Усі ці симптоми свідчать про те, що діабетична нейропатія або протікає важко, або, більш за все, що це не вона і вона потребує поглибленої диференційної діагностики. А тепер основний меседж. У 15% пацієнтів з діабетичною нейропатією вона з'являється ще на стадії предіабету. Саме тому Американська асоціація діабету запропонувала проводити скринінг на діабетичну нейропатію. Він показаний усім пацієнтам з предіабетом, пацієнтам, кому вперше встановлено діагноз цукровий діабет, і раз на рік усім пацієнтам, які живуть з діабетом першого чи другого типу. Він включає в себе збір скарг, дослідження трьох поверхневих видів чутливості – це больова, тактильна та температурна, дослідження вібраційної чутливості, дослідження суглобово-м'язевого чуття, а також дослідження ахілового рефлексу. Давайте усе це розберемо в деталях. Перша – больова чутливість. Її ми досліджуємо неврологічною голочкою, яка дуже часто є у складі нашого молоточка. Ми пояснюємо пацієнту, що ми зараз будемо робити, просимо сказати пацієнта, чи відчуває він біль і чи відчуває він його симетрично. Нагадуємо, що больову, як і інші види поверхневої чутливості, ми досліджуємо на нижніх кінцівках симетричних ділянках, а також на сусідніх дерматомах. Температурну чутливість ми також можемо дослідити за допомогою неврологічного молоточка. Для цього ми торкаємось шкіри руки з відкритими очима в пацієнта спочатку умовно теплою стороною молоточка, наприклад, це може бути гумова ця штучка, і холодною стороною, щоб пацієнт відчув різницю і нам про це повідомив. Після цього він закриває очі, ми переходимо до нижніх кінцівок, так само торкаємось умовно теплою, умовною холодною стороною і питаємо, чи відчув він це.
Більш інформативною і такою, яка з'являється на ранніх стадіях нейропатії, є порушення тактильної чутливості. І для цього нам знадобиться інструмент під назвою монофіламент. Перевіряється тактильна чутливість у 12 точках, як на цьому фото. Ці точки обрані не просто так, адже саме у них найбільший тиск і у них найбільш ймовірніше потім розвиваються виразки.
Ті-ті-ті. Марс. О! О!
Сама процедура дослідження полягає в доторканні монофіламентом у ці точки так, щоб він дещо згинався, і в такому утриманні 1-2 секунди. Знову ж таки, перед цим ми пояснюємо, що ми будемо робити, і під час виконання самого тесту очі пацієнта закриті. Важливий момент, щоб не було хибно позитивного результату. Не вважається порушенням чутливості, коли ми торкаємось монофіламента ділянки мозолей та натоптишів. Якщо натоптишів немає і пацієнт в цій ділянці не відчуває дотик монофіламенту, велика ймовірність того, що на цьому місці з часом може утворитись виразка.
Тю-тю-тю-тю-тю.
Щодо самого монофіламенту, я не знайшов в Україні ліцензованого інструменту. Добре це чи погано, покаже час. Може, ви знайдете. А той, що ми придбали, це з Аліекспресу. Його там ціна десь 50-80 гривень. Тому пропонуємо вам альтернативу – тактильний тест Іпсвіча. Його сенс у тому, щоб нанести легкі тактильні торкальні рухи до першого, третього, п'ятого пальців обидвох ніг у 6 точок. Важливий момент. Дотик має бути ледь помітним, тому що якщо дотик буде достатньо грубий, то включається глибоке чуття, а нам це не потрібно, нас цікавить саме тактильне.
О!
Позитивним тест Іпсвіча вважається, якщо чутливість випадає в трьох та більше із 6 точок. Тобто, ще раз, випадіння чутливості в одной-двох точок допускається. А виконується він, як на відео. Далі йде суглобово-м'язеве відчуття. Тут все просто, ми його показували на нашому відео про неврологічний огляд. Ми просимо пацієнта знову ж таки закрити очі, пасивно виконуємо рухи якимось на наш вибір із пальців ноги, згинаємо, розгинаємо і просимо пацієнта назвати, що ми зараз виконуємо. Якщо пацієнт називає, суглобове м'язеве чуття в нормі.
Ахілів рефлекс ми перевіряємо нанесенням ритмічного удару по ахіловому сухожилку. Про ньому також ви знайдете інформацію у нашому відео.
Марс, а чого в те коліно не в ту сторону, це те його? Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А тепер підходимо до головної події нашого сьогоднішнього відео – перевірки вібраційної чутливості. І саме для цього нам потрібен камертон на 128 Гц. Забув по композитору. І тут надважливий момент. Перед безпосередньою перевіркою вібраційної чутливості потрібно, щоб наш пацієнт розумів, що ми від нього вимагаємо, тому що відчуття вібрації дуже легко можна переплутати з відчуттям тиску. Очі пацієнта відкриті. Ми йому пояснюємо, що зараз ми запускаємо камертон і вібруючий камертон ставимо йому на грудину. В цей момент пацієнт має відчувати вібрацію, ми його питаємо, чи він її відчуває, і пояснюємо йому, що це саме те відчуття, яке ми від нього вимагаємо. Потім після цього зупиняємо вібрування, і пацієнт має відчути, як вібрація припинилась. Якщо пацієнт цей тест виконав, він тепер розуміє, що таке вібраційна чутливість і що нам від нього потрібно.
Пане Марсель, я зараз поставлю ніжку вібруючого камертону вам на грудину, ви маєте мені сказати, чи відчуваєте вібрацію.
Тепер переходимо безпосередньо до самого тесту. Пацієнт лежить на кушетці, очі закриті, ми ставимо запущений вібруючий камертон ніжкою на якийсь кістковий виступ під нігтем великого пальця ноги. І питаємо, відчуває він вібрацію чи ні. Очі в цей момент його закриті. Якщо він каже, що він відчуває вібрацію, після цього ми обережно зупиняємо вібрацію камертона, і пацієнт має сказати, чи відчув він її зупинення. Якщо він відчув одночасно і початок зупинення, і саму вібрацію, і припинення, значить, з вібраційною чутливістю у нього все ок. Момент припинення вібрування надзвичайно важливий, тому що камертон лишається на нозі пацієнта, і знову ж таки це потрібно для диференційної діагностики порушення саме вібрацій від порушення відчуття тиску.
Якщо пацієнт відчуває вібрацію з обох боків, то все добре, вібраційна чутливість не порушена. Якщо ж ми виявляємо порушення, ми далі піднімаємось і досліджуємо вібраційну чутливість по іншим кістковим утворам все вище і вище, ближче до центру. Це можуть бути плеснові кістки, латеральна або медіальна кісточка і так далі. Далі цікавіше. Відсутній чіткий стандарт проведення тесту на вібраційну чутливість. Тому, шукаючи, ми знаходили багато різноманітних варіацій. От, наприклад, в одному з відео лікар ніби притискає знизу великий палець пацієнта і таким чином своїм ж пальцем відчуває вібрації, які проводяться від камертону донизу. В іншому джерелі ми знайшли, що пацієнт має відчувати вібрації на нозі не менше 8 секунд. Тобто, якщо пацієнт відчуває вібрацію 8 секунд на нозі, то вона вважається нормальною і непорушеною. Ми вам пропонуємо один з варіантів перевірки вібраційної чутливості, як на цьому відео. На перший погляд це виглядає складним та запутаним, але все вирішує практика. І чим частіше ви будете проводити цей скринінг своїм пацієнтам, тим автоматичніше і простіше у вас це буде виходити. А щоб не запам'ятовувати оте все, що сьогодні було в відео, пропонуємо вам отакий шаблончик прийому, який ви зможете використовувати і не тримати в голові всі необхідні обстеження. Більше того, економити час на заповнення електронної карточки. Навіть якщо діабетична нейропатія протікає безсимптомно, нехтувати нею не потрібно. Адже зниження чутливості у поєднанні з судинними порушеннями може призвести до формування діабетичної стопи, яка в свою чергу може закінчитися втратою нижньої кінцівки. Саме тому важливо вчасно виявляти, лікувати діабет і навчати пацієнта основам догляду за стопою. А на цьому все. Сподіваємось, це відео додасть більше сенсу перебування камертонів у вашому арсеналі як лікаря. Не забуваємо, що ми збираємо 500 вподобайок для продовження циклу про електрокардіографію. Воно зараз у вас має бути на екрані, тому якщо ви ще не бачили цього відео або не ставили йому вподобайку, переходимо і це робимо. А на цьому все. Всім більше доказової камертології. Па-па!